Вітаю у школі Балді освіти та науки. Це я.
Це він. Що я планую сьогодні робити? Я сьогодні планую проходити стиль демо на секретну кінцівку. Краще, краще джойстик використовувати не буду.
Оу, добрий день. Вітаю у моєму демо.
А ти впевнений, що то твоє? От оце от знову, от оце от. А, ну якщо математична машина Балді, то напевно все ж таки його.
Ти молодець. Ходи забрати нагороду. Блискучий четвертак.
До речі, а також от дивіться на от оцей от. На як там його, на скільки зошитів у мене є. Давай, іди туди.
Не бігати в коридорах.
Та все я буду бігати в коридорах.
Твоє покарання. Завтра батьків до школи.
<laughs> Я отримав покарання, десять секунд залишилось. Так от, що я там, я там не договорив. Так от, як перекласти от оці от дошки в туторіалі? Тому що, я так, як я зрозумів, то воно там, от оце от дзвонить Rewired, щоб назви кнопок підтягнути. А як ви зрозуміли, то я ж не самі назви кнопок перекладаю, тому що якби я так робив, то тоді ти б не міг нічого зробити, тому що цей. Ти не зміг би нічого зробити, тому що е, е, ти намагаєшся, е, е, ти намагаєшся натис... зроби, е, от оце, щоб порухати книжку, ти, книжку, щоб порухати от оцей от курсор, ти, натис... ти по суті натискаєш на кнопку миша, але точніше натискаєш на кнопку маус, але оскільки ми переклали, то, то кнопки маусу у нас нема, у нас є кнопка миша, і тобто воно хоче, типу, по, по, от це, поговорити із кнопкою миша, точніше із кнопкою, да, із кнопкою маус, мишка, коли рухаєшся, але оскільки кнопки маусу у нас нема, то нічого не відбувається. Я зрозуміло пояснив, я надіюсь. Вот вам будильник, щоб не спали. Так от, як ви, що ви ще не побачили, то от оце от, е, рахунок зошитів, він також динамічно змінюється.
До речі, а що я роблю? А, точно ж, це секретна кінцівка демостайлу, все, я згадав. Е, я також, е, схоже, що сьогодні не виспався. Па-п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 а. От оце, от, ви там чули? Він от оце от, десь п'ять разів підряд просто просвистів. Так грошей зовсім не буде. Ну і, звісно, не бігати в коридорах. Е, як, як я завжди кажу, от оце от не коридорити в бігах. Е, як же це тупо все? От, м, давай, пластину.
Твоє покарання. Завтра батьків до школи.
До речі, я так і не зрозумів, чому директор він з'їдає, він з'їдає секунди. Ну, скоріш всього, це мод-меню від е, Фазгаю, але от усе. Але от оце. Ну, ви зрозуміли, от оце. Та.
Один, два, три, чотири, п'ять. Вау! Пограймо!
Забагато треба. До речі, а як ви запитаєте отримати тут секретну кінцівку?
Мої вітання. Ти зібрав усі сім зошитів. Залишилось лише.
Якщо, якщо захочеш, то можна вихід закрити. Але секретна кінцівка тут отримається не таким чином, вона отримається таким чином. Бачите, тут, тут написано один із шести. Ну, тож, відповідно, потрібно на, назад е, знову зібрати всі, всі сім зошитів. Тільки цього разу у тебе витривалість відновлюватись не буде. Не хочеш. А ще це, до речі, не Baldi's Basics Plus. Це треба пам'ятати.
Настав час замітати.
Якщо сильно треба, то можна знову ж таки вихід закрити, тому що я, наскільки пам'ятаю, то виходи тут Балді не пришвидшують.
Ну давай.
Почали! Один,
Це я просто витривалість відновлю.
чотири, п'ять.
Лінійку.
Пау!
О! Молодець. А ще моло... Ну, е, от оце, от, де я? Шкар... е, Шкарпетник також молодець. От оцей от зошит потрібно е, збирати якраз останнім.
Пограємо! Почали! Один, два, три, чотири, п'ять.
Ой. Ну. Ой, це мене так налякало. До речі, нуль із семи зошитів.
Добрий день. Вітаю у моєму демо.
От дивіться.
Ти молодець.
Один зошит.
Ходи забрати нагороду. Блискучий четвертак.
Два зошити. Бачили? Тут е, е, от оце, от, е, можете сказати, що е, от оце, от, містмен нарешті викор... е, навчився використовувати відмінки. Ну, але то не я, е, точніше, то не містмен, то все ж таки я навчився відмінки використовувати. Це що таке? Ясно, це ведешка. І ножиці.
Пограємо! Оу, тепер мені сумно.
А мені весело, що тобі сумно. Тому що те, що тобі сумно, це, це не мої проблеми. Взагалі-то за ідеалом, то, то мені от оце, то мені от потрібно йти от туди, далі от туди і далі в той зошит. Здається, там у когось сус, сусі, сусіди знову затопили. Я не знаю, <laughs> це що школа виявляється просто дім у житловому кутку, що сусіди затопили. Ну хоча, звідки мені знати, це ж не я перекладав. Саме от оці от тексти, це не я перекладав. Е... Де? І от, от оце, я з'явився в найгіршому, якому можна тільки було місці.
Чудово впорався.
Та-та, та-та-ра-та, е. Забагато хочеш? Слухай.
Не віриться, ти геній.
Та вали звідси. Е, хуліган, до речі, також. Ти також вали звідси.
Тепер мені
Давай, шестірка.
Мої вітання. Ти зібрав усі сім зошитів.
Е, за законом, от оцього от законів е, все.
Залишилось лише.
Е, все. Е, він взагалі кудись далеко пішов, от оце от, молодець. Ну, знаєте, я от казав, що цей зошит, цей зошит я пропущу. Та ти, ти не хочеш грати, скільки тобі казати? Що, забула? Пам'ять коротка. А, ну хоча так і є, у, у Playtime канонічно пам'ять коротка. То що, що я хочу? Що? Ну давай. От оце от кажуть не використовувати от оце телефон. А, а я поняв, що там е, це ж у нас не Baldi's Basics Plus. Це ж у нас просто Baldi's Basics Classic Remastered. Тут, е, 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 тут е, гравітації, е, тут подія гравітації трохи по-іншому працює. Так, дратівливий шум припинився. Е, це у нас що таке? Це в нас, це в нас дев'ять таке. От е, дайте мені от якийсь батон. Де? От сюди. Там хуліган стоїть. Чи мені здалось? Мені здалося. Так, а ну скільки? Е, три з шести. О, от оце от, мети Балді. Я, я все ж таки один вихід закрию. Ну, по приколу. Е, що, ну, щоб от оцього от, носка активувати. Ну, тому що ж він вроді як більше з'являється. Але я не впевнений.
Так, с- де...
Не бігати в коридорах.
Готовий ти чи ні, та я вже їду.
Твоє покарання. Подумай над своєю поведінкою.
Е, О, лінійку. А він ку- е, А, я, е, він, він вот туди далеко йде, тому що він останній раз мене саме там бачив. А е, я тільки зараз е, зрозумів, що я біля двох останніх зошитів. Ну, мається на увазі, це у нас два останні зошити, а там потім ще третій. Моя от надія саме на шкарпетника, що він телепортує мене до цього виходу. Або я, у мене надія на самого мене, що я просто дойду е, до того зошита швидше, ніж Балді дізнається, де я. До речі, а де взагалі шкарпетник? Та, е, т- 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 Тут ще й немає шафки, за яку можна зачепитись. Ну, о! Зате Балді поламав свою лінійку. <coughs> Чому тут е, хмарокоптер, він такий вітру... він такий вітряний, а?
Один, два,
Три, чотири, п'ять, вали.
чотири, п'ять.
Так, с, е, одиниця. Е, портальний плакат. Сюди. Ура! Нуль із нулі, е, нуль із нулі зошитів. Е, так, а тепер е, от туди треба йти, тільки я от не пам'ятаю як. Ну, заодно й покажу, тому що тут все ж таки є також свої речі. От, наприклад, тут є палити волосся. Е, волосся треба палити. Волосся не натуральне. Кому потрібне волосся? Не мені. Е, Балді не потрібне волосся.
А ну, що тут таке? Мат- математики для дошкільнят, навчальний посібник Балді. Час вчити крутий предмет, відомий як мтайметка. Хіба ж ти не знаєш? три плюс п'ять дорівнює вісім факторіал, сім відняти шість дорівнює не шість, сім відняти один дорівнює не шість, чотири додати два дорівнює п'ять факторіалі. Гей, як весело! Що ж іще вчити? Чи? Небагато, правда ж? Гей, як весело! Що ж іще вчити? Чи? Небагато, правда ж? Підказка профі. Не звертай ні на що. Так в порі перемагають. От, от, от саня фарбування. В тебе три секунди. Чому дорівнює сорок вісім помножити на сім, відняти знак питання, знак питання, знак питання, додати шістсот вісімдесят один, відняти два, два помножити на п'ятдесят шість, поділити, відсікаючи дробову частину, шістдесят два на один мінус. Е, ну, от оце, буде вам домашнє завдання, от оце в коментарях. Останній приклад вирішити. Що як малий я балдімен, винайду будь-що. Можете винести щипці для нігтів? Звісно. Потім узри, наче відбійний молоток з ножем на кінці. Ага, це щоб відрізати пальчики. Ага, клас, ясно. О боже, як же давно я так не сміявся. А знаєте, от прикол в тому, що я сміюсь саме від того, що я сам уже написав. Тому що е, я от якраз е, е, от оце, от оце от переклад е, зошитів, е, я якраз сам їх і писав. Тут старт, я наскільки пам'ятаю, то тут світло ви включили. Е, д, е, із ДТЕК ми поговорили. Так, що тут у нас таке? Е, д, е, давайте вчити алфавіт. Е, Т, Л, Е, Т, Л, І, А, У, А, І, М, М, Г, Ф, Б, Р, Р, З, Г, К, Й, О, П, Е, Є, В, Д, Д, В, Д, С, Х, Ж, І, Н, Ю, Ч, Ш, Щ, Ц, Я, Ш, Й, м'який знак. Ну, приблизно за таким алфавітом я в школі вчився. Д дев'яносто дев'ять. Чи може папуга балакати, як я? Вибір – це ключ. Тут, от, оце, D C I I. Тут, оце, тут що, Мустаман дванадцять. Тут є кніпка.
Що? Що ти. Що ти робиш тут? Чому не слухаєш мене?
Чому ти просто не... А, знаєш, гадаю, я зрозумів. Ти просто не усвідомлюєш. Ти просто хочеш. <laughs> Ти хочеш... Хочеш, так, хочеш дізнатися і рознюхати про лор. Пішло? Ну, <laughs> хе-хе, тобі пощастило. В мене тут лору хоч греблю гати. Так, еге, ти ж бачив там ті книги, щось, щось дивне в них є, правда? І ще оця кімнатка. Що думаєш щодо цього всього? Цих чудернацьких штуки, а на дошку глянь! Так, тут насправді ти навіть базового осягнути не зможеш. Ти знав, що моє... моє ім'я не визначено? Ні, не... Мене не звуть не визначено. Я... моє ім'я... Я не маю імені. Тому не визначено найкраще описує мене. Та все одно, не... Не в цьому справа. Слухай, слухай, гаразд. Я знаю, що у тебе шило в дупі. Ти, щоб дізнатися історію та лор. Та молю тебе, забудь про те все. І не повертайся, будь ласка. Ти справді мене злиш. Бити серйозних проблем. Ти, ти нас ведеш страшну халати, якщо просто продовжиш далі бавитися з цим всім. Так, о, хотів би я сказати, просто розповісти. <laughs> Та ні. Ти знаєш що, я спеціально закрив гру зараз. Я... я можу таке. І, можливо, мені за це дістанеться. Зроблю це. Тому що до тебе не доходить. Набрид мені ти, набридли всі, хто грає. А ще набрид. Набрид мені вже весь цей світ. Тож бувай, перестань грати цю гру. Знищи її, будь ласка, заради небес та знищи, зроби, як я кажу, повір мені. Бувай.
Absolute Cinema. Це був null, це був школа Балді класична ремастер, це був, це був я, це був Українізатор, це був версія один один А, це був Хрестик, це був Грати, це був Basically Games, і це був дві тисячі двадцять два, зараз дві тисячі двадцять п'ятий вже. Добре, в будь-якому випадку, дякую за перегляд. І побачимося наступного тижня.
Дякую за перегляд.
Дякую за гру.
Приходьте ще.
Приходь ще!